Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні з'явилася інформація і відеоролики уже з нічними мапами. Значить, це нас скоро очікує. Такі от зміни, вони дуже прикольні. Я вирішив вам продемонструвати, показати, тому що це виглядає атмосферно. Значить, були перероблені на даний момент три мапи. Звісно, це не фінальні зміни, напевне, а може вже й фінальні, хто ж його знає. Значить, перша мапа — це в нас Ласвіль, друга мапа — це в нас Штіль, і третя мапа — це Піщана річка. Ми можемо подивитися на ці всі зміни, от конкретно на цих мапах, звісно, перероблені і звуки, от конкретно там, як звучать різні нічні там птахи там, чи ще щось. Дивіться, як атмосферно виглядає от містечко. От там, де пожежа, там є засвіти такі. Там, де будівлі, які цілі, вони із освітленням, там якісь там лампи, якісь світильники світять. Ну, дуже прикольно. Є ще там різні містечка, от будуть на горах, наприклад, там засвіти. От дивіться, отут, де ЖД заїзд через скелю, там де тунель, там також підсвітка є. Ну, реально прикольно. Реально прикольно, бачите, така місячна ніч, відсвічується вона на воді. Реально круто. Реально круто, це новий контент, нові режими боїв, так скажем. Мапи ніби знайомі, але вони все ж таки змінені, тому що, ну серйозно, ніч це інша ситуація. Звісно, я не знаю, новачки навіть можуть і якось губитися там, напевне. От дивіться, тут містечко, яке знаходиться на, точніше поселення таке знаходиться на скелистій такій місцевості, на гірці, там дуже круто. Ну, серйозно, воно так, знаєте, якийсь затишок такий, ну клас. Реально клас. От такі от зміни на цій мапі, от так це виглядає з висоти пташиного польоту, круто. Реально круто виглядає, гляньте як. Крутячко. Прикольно, прикольно. Ну от серйозно, от такі, от здавалось би, що там нічна карта, мапа нічна, а блін, це дуже багато вартує, тому що це новинки, так скажемо. Тепер дивіться, мапа у нас Штіль. Штіль тут також свої є нюанси. Перше, це є отаке полярне сяйво. Воно дуже круто виглядає. Друге, це, наприклад, на горі, ось тут на скелі, точніше навіть, там відбувається пожежа, тому що розбомблений оцей дот, укріплення. Потім справа ми побачили, ми ще повернемося до тієї частини мапи, там було таке як невеличке поселення на скелі. Воно також підсвічується ліхтарями.
Додає якогось затишку. Тут у місці, де відбуваються баталії важких танків, тут дивіться, от у нас іде полярне сяйво з цієї боку, з цієї сторони, і воно виходить так, підсвічує цю зону. Прикольно. Бачите, місяць, місячне сяйво осяє повністю всю мапу. Дивіться, маяк, там прожектор, який підсвічує, таку декорацію дає. Дивіться, бачите, він от крутиться конкретно. Хоп-хоп-хоп, прокручується, прокручується. Ну реально круто. От банально просто ніч. І можна це зробити дуже класно. Я от люблю зовнішній вигляд танків, зовнішній вигляд мап навіть, тому що ну класно, як вона нормально виглядає, що ти їдеш, там природа якась там чи ще щось, а тут конкретно нічні такі пейзажі. Реально атмосферно і круто. Ну, ця територія, в принципі, нічим не відрізняється, тут все як було, тільки ніч, місяць підсвічує цю територію, а ось оце містечко. Ось дивіться, зараз побачимо ми його. Містечко, не містечко, ну, коротше, оце поселення, дивіться, воно так підсвічується, що там атмосфера якась тепла. Ну, прикольно, реально прикольно. Нижче ось опускаємося, тут такі невеличкі озера теплі, які не замерзають, і бачимо таку підсвіточку. Звісно, вона з поверхні води виглядає набагато крутіше, як опускаємося нижче, воно так собі. А от коли з поверхні дивишся, ну так круто. Тут так само є такі зони, які підсвічуються. Ну реально класно, там дивіться, там взагалі масштабна пожежа. Круто, ну реально круто. Це в нас друга карта, нагадую, мапа Штіль. Конкретно Штіль мапа. На даний момент є інформація по трьом мапам. От конкретно по цим трьом мапам і є відео по ним, як вони виглядають. І це дуже круто. Там дивіться, там якийсь он затонувший корабель є переламаний, горить. От так це виглядає з висоти пташиного польоту. Клас. Реально круто. Прикольно. Як то кажуть, ніби зміни й невеликі, вони не грандіозні, але атмосферність міняється на картах. Тепер піщана річка. Піщана річка – це взагалі її вигляд цієї мапи. Тепер спускаємося і йдемо по порядку. Так само місячна ніч. Ну, звісно, на всіх мапах буде місячна ніч по тій причині, щоб взагалі було якесь хоч освітлення. Тому що якщо зробити взагалі темні-темні там ночі, мапи, то це треба буде вводити нові якісь фічі там по, знаєте, по освітленню на танках. Ну, коротше, це взагалі буде дуже важка гра. А от з місячною ніччю, то це, в принципі, реально. Це, в принципі, реально, і розробники це реалізують. До цього були моди, до речі.
Нічні мапи, там моди, вони міняли, коротше, виходить, оце додавали зоряне небо, так як і тут, і конкретно там міняли освітлення. Ну, в принципі, також можна було зробити ніч, але це вже офіційно. Це вже офіційно від розробників гри. От такі от зміни. Піщана річка, тут, в принципі, я не бачу ніяких таких дуже класних спецефектів. Тут все стандартно. Але, тим не менш, бачите, таке зарево є з того боку. Але, тим не менш, прикольно. Нічна мапа, ну вона найпростіша. Вона найпростіша, тут нічого такого я не помітив. Так що то такі справи, народ. Пишіть, до речі, що ви думаєте про нічні мапи, чи подобаються вам такі зміни. І не забувайте підписуватися на канал і ставити вподобайки. Всім дякую за увагу і до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.